Закон щодо відновлення довіри до судової влади має, зокрема, визначити нові принципи формування з'їзду суддів та обрання його делегатів. Натомість цей з'їзд намагалися провести ще до ухвалення закону, завадили бійці самооборони. Що відбувається сьогодні у суддівському корпусі країни і яких реформ потребує вітчизняна Феміда, будемо говорити сьогодні з головою Ради суддів України Василем Онопенком. Пане Василю, доброго ранку.
Доброго ранку, пані Світлана.
Давайте одразу до ось цих норм закону, який якраз напередодні ухвалили. Чи справді його положення дозволять якось, ну, очистити владу суддівську і справді наситити її довірою населення?
Ми довго, роками, десятиріччями говорили про те, що судова влада корумпована, її треба очищати, але не робили нічого абсолютно для цього в політичному плані і законодавчому. Тому оцей закон, який прийнятий, це просто той інструмент, на основі якого дійсно судова влада почне своє очищення. І перед цим була дуже велика небезпека, тому що деякі генерали суддівські хотіли провести з'їзд напередодні прийняття цього закону по старим правилам. Вони зібрали в незаконний спосіб цей з'їзд чи це зібрання, і саме самооборона не дала провести це зібрання.
Ну, говорили про те, нібито просто строки так раптово і випадково збіглися, нібито ніхто не знав, що так станеться.
Ні, вони хотіли впригнути в останній вагон. Це ті люди, які зайняли свої посади в вищому спеціалізованому по кримінальних і цивільних справах суді, господарському, адміністративному, завдяки тій системі при режимі Януковича. Вони вірою і правдою служили цьому режиму. Вони були кров'ю і плоттю цього режиму. І от коли ситуація змінилася, вони ніби в летаргічному сні проснулися, і їм захотілося вже бути при новому демократичній владі і служити нібито народу.
Ну а як цей новий закон реально допоможе і працюватиме в цих сучасних умовах?
Ну, перш за все, він дасть можливість повністю переобрати Вищу кваліфкомісію, до якої дуже багато претензій, Вищу раду юстиції теж. А потім ми делегуємо 4 судді до Вищого конституційного суду. Адже була яка небезпека, що до Конституційного суду України мали пройти люди Януковича. І уявіть, що там була би перевага цих людей, і це було б страшніше, більш страшна річ, ніж оте, що робиться на Сході. Там притихне, там затихне. А от цей Конституційний суд мав би право скасовувати закони, визнавати неконституційними постанови. Це міг би бути конституційний переворот. Слава Богу, що цього не відбулося. І дуже добре, що На кінець-то політична воля появилася в державі на прийняття цього закону.
Тепер головне питання, як будуть змінювати суддів, звільняти одних і призначати нових, чи достатньо кваліфікації у тих, кого будуть призначати, і яким чином це буде обиратися? Хто реально заплямував своє ім'я, а хто ні?
Перш за все, з'їзд буде формуватись на іншій основі. Не будуть керівники судові і заступники на з'їзді, а будуть судді прості, і буде велике представництво біля 500 делегатів на з'їзд. Не 50, не 60, а 500. І саме вони довірять з'їзду і Раді суддів сформувати на іншій якісній основі члени Вищої кваліфкомісії, Вищої ради юстиції, і я переконаний, і Конституційного суду.
Головне питання тепер, щоб все запрацювало так, як і має працювати.
Все запрацює. Я працюю десятки років в судовій системі. Я мріяв, що колись появиться механізм, і ми зможемо дійсно його використати і очищувати судову систему.
Хотілося б, щоб це справді так відбулося.
Ви знаєте, для мене це велике щастя, тому що це напередодні дня мого народження.
На жаль, наш час в ефірі завершується.
Це просто супер який подарунок.
Прекрасний подарунок.
Так.
Нехай так і буде. Дякую, що сьогодні були разом з нами зранку.
Спасибі вам. Спасибі.